На підприємстві ПАТ «Рівнеазот» з метою недопущення надзвичайних ситуацій функціонує перший державний пожежно-рятувальний загін з охорони ПАТ «Рівнеазот», який включає основні підрозділи двадцяту, двадцять першу державні пожежно-рятувальні частини та відділення цивільного захисту. Працівники загону несуть нелегку службу з забезпечення пожежної та техногенної безпеки структурних підрозділів підприємства, адже девіз рівнеазотівців – безпека понад усе. І виконання одного із елементів цієї складової покладається на пожежно-рятувальний загін. Так, у дві тисячі дванадцятому році працівниками підрозділу прийнята активна участь в реалізації інвестиційних проєктів підприємства в будівництві та вводі в експлуатацію турбогенераторної установки та другого агрегату цеху неконцентрованої азотної кислоти. Спільно з оперативними службами підприємства були організовані та проведені відпрацювання можливих сценаріїв аварій та пожеж в особливо важливих технологічних цехах, в результаті чого адміністрацією підприємства була відмічена злагодженість та чіткість дій пожежно-рятувальних підрозділів. За ініціативи першого державного пожежно-рятувального загону та керівництва підприємства створені та впроваджені в життя програми з протипожежного захисту, такі як забезпечення первинними засобами пожежогасіння, заміна показчиків пожежних гідрантів, забезпечення справного стану протипожежного водопостачання та влаштування установок пожежної автоматики. Одним з важливих напрямів діяльності загону є попередження надзвичайних ситуацій, проведення профілактичних заходів з недопущення аварій і пожеж. Працівниками відділення цивільного захисту особлива увага акцентується на встановленні та дотриманні в структурних підрозділах підприємства протипожежного режиму, безконтрольного проведення пожежонебезпечних робіт на існуючих виробництвах, контроль за виконанням виробничо-технічних заходів, що стосуються протипожежної безпеки на всіх ділянках технологічного процесу виробництв і прийняття інженерних рішень для зменшення їх пожежної небезпеки. Одним з вагомих елементів пожежної профілактики є проведення протипожежної пропаганди, розроблення протипожежних інструктажів, навчання працівників підприємства правилам пожежної безпеки. Основна мета цих заходів – недопущення пожеж від необережного поводження з вогнем.
Повсякденна діяльність загону включає систематичне проведення тренувань пліч-опліч з оперативними службами підприємства, відпрацювання нормативів, заняття в теплодимокамері, організації тактико-спеціальних навчань на найбільш небезпечних виробництвах. Професіоналізм та високі досягнення колективу в дві тисячі дванадцятому році підтверджені участю команд в обласних змаганнях з пожежно-прикладного спорту. Так, команди двадцять першої та двадцятої державних пожежно-рятувальних частин зайняли третє та четверте загальнокомандні місця з пожежно-прикладного спорту серед рятівників області, друге та третє місця в обласних змаганнях серед газодимозахисників. Дисциплінованість та старанне виконання кожним працівником своїх обов'язків забезпечує своєчасне та безпечне виконання робіт з ліквідації надзвичайних ситуацій. Завдяки співпраці з адміністрацією ПАТ «Рівнеазот» основні підрозділи загону оснащені сучасними апаратами на стисненому повітрі марки «Омега-С» та повітронаповнюючими компресорами, що дає змогу належно організувати газодимозахисну службу підрозділу. З метою виховання у молодих працівників та особового складу патріотизму, поваги до історії українського народу, ветеранів та пенсіонерів пожежної охорони, підтримання духовності в підрозділі створена та функціонує музейна кімната.
Активна участь адміністрації ПАТ «Рівнеазот» у дві тисячі дванадцятому році дала змогу значно покращити матеріально-технічну базу підрозділу, провести благоустрій території, встановити периметрову огорожу, провести бетонування транспортної площадки, відновлено стометрову смугу перешкод, забезпечено основні підрозділи пожежно-технічним озброєнням для пожежних автомобілів, відновлено роботу теплодимокамери. Завдяки проведеній роботі в дві тисячі дванадцятому році виконано основне завдання підрозділу – пожеж допущено не було.
Рідній вітчизні ми склали присягу, мужні віддані захисники, міць у долонях, у серці відвага, службу свою несем залюбки, маємо шану людську за роботу. Відповідальне завдання у нас, спокій невтомного рівне азоту. Оберігаємо ми повсякчас в кожній ситуації навчальній. І коли тривоги час прийде, наш загін пожежно-рятувальний вмінням і знанням не підведе, не підведе, не підведе. Наш караул і дозорці на чатах, лиху сміливого боремо ні, в битві з вогнем, наче лицарі в латах. Ми у бойовках, немов у броні, слави не прагнем ані нагороди. Хоч небезпека чекає щокрок, є в нас обов'язок перед народом йти з порятунком творити Добро! В кожній ситуації навчальній. І коли тривоги час прийде, наш загін пожежно-рятувальний вмінням і знанням не підведе, не підведе, не підведе. Хай же любов дає нам завзяття, з честю долати дороги круті. В душах горять незгасимі багаття ніжних і щирих палких почуттів в кожній ситуації навчальній. І коли тривоги час прийде, наш загін пожежно-рятувальний вмінням і знанням не підведе, не підведе, не підведе.